Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Гриби та ягоди Карпат. Вітають вас також Карпати і така чарівна осінь. Сьогодні 19 жовтня. Я вирушив по гриби. Скажу вам, що вже в наших горах вже два рази випадав сніг, такий, що місцями до 3 см навіть було вже. І незважаючи на це, гриби ще продовжують рости. Сьогодні ще постараємось декілька знайти біленьких, якщо повезе. Але вже знайшов підберезників з 10 штучок, декілька сироїжок. Так що, думаю, сьогодні також щось буде. І тут, дивлюся, такий гарний ще один білий грибочок. І ще молоденький, погляньте. О, який красунчик. Ну що, перший білячок є. Шукаємо далі. Сьогодні забираю навіть цих грибів. Раніше я їх не брав, пропускав. Але вже осінь, вже нема в чому вибирати. То й піде і цей їжовик лускатий, оленячки в нас називають цього гриба. Тут знайшов ще двох грибів білих. Точно старі гриби на вигляд. Ще не знати, в якому стані. О, цей розігнився. А цей також. Шкода. Були в мене два грибочки. А так нема. <laughs> Тільки один поки що. Це я запізнився. Треба було на тиждень раніше сюди завітати. Не часто я сюди ходжу по гриби, в цю місцевість, тому що вони тут ростуть тільки осінню. Ну і таке незахідне місце, тут там пробиратися через такі зарослі сюди довкола. В общем, якби це так, ну, серед такого папоротнику, такого залому тут одна грибниця. То я дуже рідко сюди заходжу пошукати. Знаю, тут іще один грибник час від часу навідується, він любить сюди <laughs> Лізти в цю гриблянку, тому що з неї мало хто знає. Тому грибочків, якщо попадеться, то можна знайти. Бачите, в горах сніг біліє. Зима вже близько. У мене тут ще два гарні підосинники. Один такий, а тут ще більш красивіший на товстенькій ніжці. Такий молоденький ще. Такі два красунчики. А ми з дружком забралися на саму вершину гори. І тут, дивіться, бачите, тут сніг вже. Це вже він розтаяв. Сніг цієї ночі випав. І тут все було, вся гора була в снігу. Так як там, та вершина. Тут моя грибниця, в якій я часто знаходжу гриби. І вона вже, як бачите, в снігові. Цікаво би було знайти гриба отак у снігове. Але як не стараюся, <laughs> як не шукаю і ногами, і придивляюся. Ніти одного грибочка нема.
Продовжуємо пошуки грибів у снігове. І скажу вам, що в мене один перший гриб, який я знайшов. Сніжний гриб. Сніжний грибочок. Правда, він, дивлюся, ну майже зогнив. Ось який він бідненький. Попліснів. Такий вже, ну, наполовину зігнивший. Лишаємо його тут. Дивлюся ще довкола. Поки що нема грибочків зимніх. Старався я знайти грибочка у снігове, але так і не знайшов. Один там той, що був, і той гнилий. Ну і одного, ви бачили, гарного знайшов, і декілька там підосинників. Зима на носі, як кажуть. Що ти хочеш? Пора повністю завершувати грибний сезон. Ну і це відео я також вже завершую. Таке невеличке відео вийшло. Трошки показав наші гори сніжні. Ну, кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте. Всім пока.